К В шість, готуйтеся, на вас їде той гігантський монстр. Давайте, стройте швидше. Давай, нам треба його затримати. Ну скільки ще вам там осталося? Ще небагато, генерале. Все, відправляйся на підмогу К В шість. Так точно, генерале. Ну, нам кінець, гарно повоювали. Ми допоможемо вам воювати з тою країною. Так, дякую, що нам допоможете. Нам треба ваші демони, щоб допомагали нам проривати фронти.